Вітаю! Що приходить вам на думку, коли ви чуєте вираз «ідеальний двопідвіс»? Можливо, це висока продуктивність і комфорт від їзди по різним типам місцевості, чи, можливо, поєднання надійних компонентів та правильної геометрії рами. Погодьтесь, не часто можна зустріти велосипед, який би поєднував в собі всі ці риси. Але в нас є такий, і ми дуже хочемо вам про нього розповісти. Зустрічайте новий Merida one-sixty FR 800. Якщо ви цікавитеся двопідвісними велосипедами з великим ходом підвіски, то скоріше за все ви знаєте такі моделі, як Merida one-forty та one-sixty. Це велосипеди, які мають однакову раму, але різний хід підвіски. У one-forty він складає 150 мм, а у one-sixty 170. Але що робити, якщо вам і цього недостатньо? Для цього якраз і був створений one-sixty FR. Велосипед має збільшений хід підвіски, а саме 180 мм на передньому колесі та 171 мм на задньому. А приставка FR значить фрирайд, що робить ваші маршрути такими, якими ви самі забажаєте. Рама велосипеда виготовлена з використанням технології гідроформінгу. Це технічне рішення дозволяє створювати легкі та надзвичайно міцні рами. До речі, вага цієї моделі складає 17,8 кг, що є гарним показником як для такого типу велосипеда з відповідними комплектуючими. А як ви вважаєте, це багато чи мало? Напишіть, будь ласка, в коментарях, нам буде дуже цікаво почитати. Рама виготовлена з алюмінію маркуванням 6066. Він дуже легкий та міцний. Завдяки технологіям потрійного батингу та гідроформування Merida виробляє алюмінієві труби складної форми для найкращого співвідношення жорсткості рами до її ваги. Також на велосипеді впроваджена технологія P-Flex – поєднання матеріалів та труб особливої форми. Завдяки цьому вдалося знизити вагу та додати жорсткості у тих місцях, де це потрібно. Взагалі, one-sixty FR створений на платформі, відзначеного нагородами one-sixty. А як ми вже перевірили, він дуже міцний. Тому ви можете цілий день їздити по байк-парку або просто час від часу їздити по найскладніших доріжках і стежках, знаючи, що велосипед вас точно не підведе. В підтвердження цих слів можемо сказати, що велосипед відноситься до п'ятої категорії. А це означає, що конструкція велосипеда цього класу дозволяє виконувати стрибки заввишки до 120 см та нестися вниз на максимальній швидкості. До речі, велосипед one-sixty FR вже встиг отримати позитивний відгук від команди Mountain Bike Radar. Протестувавши велосипед на крутих і технічних трасах на південному заході Англії, команда оцінила зчеплення з поверхнею, особливо на задньому колесі, і прокоментувала. Відчуття їзди залишається добре контрольованим і впевненим навіть на незнайомих дуже крутих і складних трасах. Завершаючи свій огляд, вони сказали, що на світовому ринку велосипед Merida one-sixty FR виглядає як до біса хороший велосипед за ту ціну, яку він коштує. Він міцний, стабільний, з пристойною комплектацією в порівнянні з конкурентами.
Отже, давайте почнемо з підвіски, бо тут можна багато чого розповісти. На велосипеді встановлена вилка DVO Onyx 38 D2 з ходом у 180 мм. Корона вилки пустотіла та виготовлена з кованого алюмінію. Також на штанах вилки є клапани для автоматичного скидання надлишкового тиску, яке може утворюватися всередині при різких ударних навантаженнях. Амортизатор тут від DVO Jade X D2. Він має трьохпозиційне регулювання компресії та регулювання відскоку. Ще амортизатор має розширювальний бак з охолоджуючими ребрами, що не дає перегріватися мастилу всередині камери, коли ви їдете довгим і складним спуском. До речі, під кожен розмір рами велосипеда one-sixty FR 800 використовується своя пружина, яка має відповідну силу стискання. На велосипеді one-sixty FR 800 завжди будуть різні колеса. Це рішення називають системою Mallet, коли попереду у вас 29 колесо, а позаду 27,5. Завдяки такому рішенню вдалося забезпечити максимальну маневреність, незалежно від того, чи ви круто входите в повороти, чи різко вилітаєте на трамплінах. Однак ви можете перевести задню підвіску на 29 колесо, не впливаючи на геометрію рами, завдяки новій системі Flip Chip. Якщо вже почали говорити про колеса, то і продовжимо. На велосипеді встановлений вілсет DT Swiss F1900. Це міцні та легкі алюмінієві колеса, які розраховані під високе навантаження та агресивне використання. Сама конструкція обода зроблена таким чином, щоб утримувати покришки при активному катанні навіть при невисокому тиску в колесах. Гума на велосипеді встановлена Continental Grip Total. Це універсальні покришки, які мають ідеальний баланс між стабільністю, зчепленням і накатом. Вони чудово підходять для катання змішаним рельєфом місцевості, що значно розширює ваші можливості при катанні на трейлових, ендуро або гравіті спусках. На велосипеді встановлена трансмісія від Shimano Deore. Касета має 12 швидкостей з діапазоном 10-51, а шатуни мають 32 зуба, що в загальному дає вам змогу долати круті підйоми і набирати велику швидкість перед довгими вилітами. Також на задньому перемикачі є спеціальний важіль, який робить пружину перемикача жорсткіше і не дає розгойдуватися ланцюгу на нерівностях. Давайте тепер поговоримо про гальмівну систему. Тут встановлені нові TRP Trail Evo. Вони були створені для конкретного завдання – зупиняти сучасні важкі та швидкі ДХ велосипеди на 29 колесах. Розмір ротора попереду складає 220 мм, і він виглядає просто величезним. А позаду ми маємо ротор діаметром 203 мм. Ця лінійка гальмівної системи була повністю оновлена. Новий супорт, новий важіль, нові колодки та нові ротори. А найголовніше, тут нове передаточне число на гідравлічному важелі, що створює новий стандарт продуктивності.
Велосипед буде доступний від розміру XS до XL, що дає змогу точно підібрати ідеальний розмір під ваш зріст та під ваш стиль катання. А за рахунок системи визначення розміру Agilometer від Merida ви можете обирати менший або більший розмір рами, в залежності від ваших потреб. І не варто хвилюватися, що вам може не вистачати висоти дропера підсидільного штиря, бо всі велосипеди оснащені дропером з ходом у 230 мм. Підводячи підсумки, хочемо сказати, що цей велосипед – це чудовий вибір для тих, хто не шукає легких маршрутів в байк-парку. Він ідеально підходить як для досвідчених райдерів, так і для початківців, які будуть робити перші кроки в цій дисципліні, і велосипед вам буде пробачати помилки. Плюс проста та надійна конструкція рами і невибаглива в обслуговуванні підвіска робить його одним з найкращих велосипедів для дисциплін фрірайд та даунхіл. Друзі, якщо залишилися питання, пишіть їх під відео в коментарі. Дякуємо за увагу, до зустрічі у наступному відео.